Підсумки року, що минає, підведено. На останній в 2013-му сесії міської ради прозвітував міський голова Володимир Гройсман. Окрім цього, депутати затвердили 47 питань, пов'язаних зі стратегією розвитку Вінниці на 2014 рік.
Вінниця, як і вся Україна, на порозі нового року, але настрій не найкращий. На останній сесії міської ради мер констатував – бюджету на 2014-й Вінниця немає. Та й загалом рік видався фінансово складним. Втім, від амбітних планів ніхто не відмовляється. Зокрема, запрацює новий сміттєпереробний завод.
Мова йде про сміттєсортувальну станцію, розподіл сміття вже перед захороненням на полігон, зменшення навантаження. Тобто все те, що робить сьогодні Європа, те робимо ми. Перший крок – це запровадження сміттєсортування окремо.
Пообіцяв Володимир Гройсман і перезавантаження Вінницького аеропорту. Нещодавно його передали у комунальну власність. А за вінницьким веденням бізнесу будь-яке підприємство повинно працювати для людей та бюджету.
Будемо продовжувати Чорногорію. Я думаю, що з березня місяця вже буде Ізраїль. Росію будемо утримувати і нарощувати можливості. І треба визначити західний напрямок, найкращий західний напрямок, щоб люди, вінничани, щоб він був необхідний для подорожування, наприклад, тією ж Європою. Наше завдання буде підтримувати льотну можливість нашого аеропорту.
В наступному році за рішенням сесії площа Музейна матиме іншу назву. Її перейменували на честь Тараса Шевченка. В березні там планують завершити реконструкцію та встановити пам'ятник поету.
Пам'ятник – це приблизно біля 700 тисяч гривень позабюджетних коштів, які знайдені. А сама площа, щоб її упорядкувати, зробити так званий Вінницький узвіз, де митці зможуть творити, писати, реалізовувати в тому числі своє мистецтво, приблизно біля 6 мільйонів гривень.
Цими проектами перелік робіт, запланованих на 2014-й, не вичерпується. Розвиток отримають усі сфери міста. До того ж, допомагати в цьому готовий губернатор Вінниччини.
Тільки ось така злагоджена, системна, конструктивна і послідовна робота може завершуватися результатами. Ви це демонструєте протягом року, і мені надзвичайно приємно, що в міській раді ось є такий формат роботи і є таке порозуміння.
Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».